А що в США означають вдарені долоні? Дай п'ять чи молитва? Наприклад, в айфоні цей емоджі має отаку офіційну назву Hands pressed together, тобто ручки складені разом. Це нам каже про що? Ні про що. Тому я відрив, як це емоджі виглядало в оригіналі ще за часів мамонтів, тобто iOS вісім два, п'ятнадцятий рік десь. Як ви бачите, там є отакі промінчики. Це свідчить про те, що розробники задумували це як емоджі для молитви. Але зараз майже у всіх соцмережах був батл. Група «Малесенькі долоньки» проти греко-католицької церкви. Перемогла греко-католицька церква. У! Тому використовуйте цей емоджі для таких випадків, щоб сказати thank you, thank you very much, або please help me, please. Це ось це також. І останній I hope, I'm praying like everything will be alright. Тобто ви от такий м-м. А для п'ятюньок є ось таке окреме п'ятюня, типу єй, молодець, high five в такому значенні. Тут все про англійську, не забувай підписатися.